В Камницько-Савінських Альпах, десь за тридцять кілометрів на північ від Любляни, лежить велике альпійське плато під назвою Велика планіна. Місце відоме поселенням пастухів, органічними молочними смаколиками, які готують тут кожного літа, катання на лижах і санках взимку та довгі пішохідні і велосипедні маршрути. Звичайно, не всі будинки використовуються пастухами, деякі дерев'яні будинки можна орендувати для ночівлі. А от щовесни тут трапляється щось надзвичайне. Десь у квітні нарешті починає танути сніг, і маленькі крони крокусів заповнюють все плато, забарвлюючи значну частину ландшафту у фіолетовий колір. Щоб спокійно і без поспіху прогулятись по великій і малій планіні, потрібно десь п'ять-шість годин. Ближче ж до літа відкривається все більше будиночків, які охоче приймають мандрівників і пропонують спробувати місцеві делікатеси. В'їзд на територію на авто десять євро, пішки безкоштовно.